Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації – вищий військовий навчальний заклад, що здійснює підготовку офіцерів-зв'язківців для Збройних сил України та інших військових формувань.
А наш інститут, це Військовий інститут телекомунікації та інформатизації, має багато, майже сторічну історію. Головним призначенням інституту є підготовка висококваліфікованих офіцерських кадрів в галузі телекомунікацій, інформатизації, захисту інформації та кібернетичної безпечності за ступенями вищої освіти бакалавр і магістр. А зараз в інституті структурно входять три факультети. Це факультет телекомунікаційних систем, інформаційних технологій, бойового застосування систем управління та зв'язку. Крім цього, до складу інституту входить науковий центр зв'язку та інформатизації, який забезпечує наукове підґрунтя навчального процесу, військовий коледж сержантського складу. В інституті навчається майже тисяча вісімсот чоловік, але ж курсантів серед них більше тисячі чоловік. Навчання здійснюється за денною та заочною формою навчання. Термін підготовки курсантів інженерного профілю п'ять років, командного чотири роки. В структурі підготовки інженерного профіля три з половиною роки курсант навчається по бакалаврській програмі і півтора роки по магістерській програмі. Освітній процес забезпечує двісті тридцять п'ять науковців і науково-педагогічних працівників. Серед них лауреати державної премії, заслужені діячі науки і техніки, шістнадцять докторів наук, п'ятнадцять професорів, шістдесят один кандидат наук, сорок п'ять доцентів. Тобто в інституті працює потужний науковий потенціал. Ми навчаємо фахівців в галузі інформаційно-телекомунікаційних технологій за сьома спеціальностями. Навчання за цими спеціальностями здійснюється за основними функціями інформаційно-телекомунікаційних систем. Наприклад, передача інформації в мережах зв'язку – це спеціальність телекомунікації та радіотехніка. Забезпечення безпеки інформації, кібербезпека – це спеціальність кібербезпека. Функція автоматизованих систем управління військами – це спеціальність комп'ютерна інженерія. Функція експлуатації, розгортання та застосування систем – це військове управління тощо. Тобто я хочу сказати, що наші фахівці забезпечують повне функціонування всіх інформаційно-телекомунікаційних систем Збройних сил України.
Розпочинаємо знайомство з наступною темою «Організація кібернетичного захисту в інформаційних мережах спеціального призначення».
Дуже важливо е, з'ясування всіх аспектів, механізмів, інструментів, якими вам потрібно буде користуватися у майбутньому, коли ви отримаєте відповідну фахову освіту е, в тих контурах управління військами, в яких ви попадете по завершенню інституту. Е, Наша кафедра здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців е, з декількох спеціальностей, які ґрунтуються на кафедрі. В першу чергу, на вперше на кафедрі була запропонована підготовка магістрів з спеціальності організації кібернетичної безпеки для мереж спеціального призначення. Крім того, на кафедрі викладається величезна кількість дисциплін, спрямованих на спеціалізацію математичне та програмне забезпечення систем підтримки прийняття рішень. Наукова школа кафедри базується на величезному досвіді відомих вчених, які заклали достатньо фундаментальне підґрунтя з таких наукових напрямків, як інформаційна безпека, системи підтримки прийняття рішень і решта інших напрямків. На кафедрі на поточний момент часу працює чотири доктора технічних наук, професори. Науковий потенціал кафедри налічує достатньо велику кількість кандидатів технічних наук і доцентів. Кафедра активно приймає участь у всіх наукових конференціях, семінарах, не тільки в межах нашого інституту, але які проводяться за межами України в міжнародних конференціях і тих конференціях, які фахово проводяться за напрямком інформаційної кібернетичної безпеки. Курсанти, які працюють в межах роботи військово-наукового гуртка кафедри, неодноразово преміювалися за перші місця в рамках проведення наукової роботи на, на кращу наукову роботу Військового інституту телекомунікацій та інформатизації та приймали неоднократно участь в всеукраїнському конкурсі наукових студентських робіт за напрямком інформаційна безпека і зайняли перше місце. На кафедрі розгорнута розгорнута інтелектуальна комп'ютерна тренажерна система для підготовки спеціалістів з інформаційних технологій. Система унікальна тим, що від поряд з подібними системами статичного плану вона пропонує створювати навчальні практичні курси з підготовки ай ті-спеціалістів. В якості прикладу ми демонстрували використання подібної програмної системи за тематику організації роботи віртуальних приватних мереж в військових системах спеціального призначення.
Сергій Володимирович, одне питання маленьке. Які зміни ми вносимо в програму навчання курсантів щодо покращення підготовки в цій галузі?
Атестація курсантів за магістрськими роботами свідчить про достатньо високий рівень, рівень нашої підготовки наших фахівців. Вони вільно орієнтуються, по-перше, в предметній області кібернетичної безпеки, достатньо високо знають всі програмні технології, які Демонструють нашого спеціаліста не тільки як фахівця з кібернетичної безпеки, але й як фахівця з кібернетичного нападу. Крім до того, значить, обговорення цих питань з замовниками наших спеціалістів свідчить про те, що молоді лейтенанти достатньо підготовлені і, і достатньо на високому рівні здатні представляти не тільки Збройні сили на сумісних навчаннях з,
Країнами НАТО.
з представниками НАТО, але і приймати участь у міжнародних конференціях західних держав, обговорювати ці питання, розвиток цих питань в Збройних силах України, в загально в Україні і таке інше.
В інституті працює спеціалізована вчена рада щодо захисту докторських та кандидатських дисертацій. Працює ад'юнктура та докторантура по підготовці докторів філософії. Серед нас ад'юнкт, ад'юнкт першого року навчання майор Фісьоха. Скажіть, ваша тематика досліджень, прокоментуйте, будь ласка.
Товариш полковник, товариші офіцери, що стосується моєї наукової роботи, моєї дослідної роботи в рамках підготовки доктора філософії, то вона зосереджена на таких системах захисту в кібернетичному просторі, як системи виявлення вторгнень або системи запобігання вторгнень. І що стосується попереднього питання, я хотів би додати кафедру, я Сергію Володимировичу доповідав, кафедра рухається, що стосується кібернетичного захисту, додає передовий досвід розвинутих країн, таких як нової технології, підхід до нової технології кібернетичного захисту, як N G. Воно переводиться на New Generation, і сюди відноситься як системи виявлення вторгнень, фаєрволи, міжмережеві екрани і так, і такі інші. А що стосується конкретніше мого дисертаційного дослідження, то воно орієнтоване на розробку спеціального математичного забезпечення підтримки прийняття рішення адміністратора безпеки. Оскільки ми не можемо все на сьогоднішній день
Тобто у вас програмний продукт, результат, чи теоретичне дослідження?
і теоретично, і планується практична реалізація.
Дякую. Ігор Володимирович, що можете сказати про вашу кафедру і ваші наробки в галузі кібернетичної безпеки?
Полковник Самойлов.
Полковник Самойлов, Ігор Володимирович, начальник кафедри.
Да, один, одним из элементов захисту информации это есть криптографічний захист інформації. На кафедрі на даний момент розгорнуто е, навчально-тренувальний комплекс мережі обміну службової інформації і захищеної службової, захищеної системи обміну інформації, яка розгорнута на сучасних засобах криптографічного захисту інформації. Планується розгортання навчально-тренувального кіберполігону.
В інституті створено всі необхідні умови для досконалого оволодіння курсантами сучасним озброєнням та військовою технікою. Фахівці-викладачі докладають усіх зусиль для виховання справжнього кібервоїна.
Тут розгорнуті власні розробки кафедри, зокрема, Макет функціонування активних апаратних засобів ЛОМ для того, щоб курсанти, тобто ви, могли якісніше і детальніше вивчати всі процеси, які проходять в транспортних мережах. Значить, іншою нашою розробкою, одною із останніх апаратних, є навчально-лабораторний комплекс абонентської мережі обміну даних АСУ Дніпро. Ви будете мати змогу програмувати віддалено окремі елементи П К. Одною з останніх розробок, зверніть увагу, будь ласка, на стенд. Це є розробка е, планшету артилерійської системи, яка називається «Кропива», також її інколи називають геоінформаційна система, для того, щоб паперову роботу артилеріста можна було змінити на цифрову. Це не є новина, натовські стандарти передбачаються, наприклад, системи TICFIRE, але ми в дечому з ними їх навіть випередили.
Спрямованість навчання – це практичне навчання. Основну увагу приділяється тактичної і тактико-спеціальної підготовки, моральної стійкості майбутніх офіцерів. Вся підготовка поділяється на дві основних частини: зв'язківця, тобто телекомунікаційна складова, та інформаційна, які готують фахівці в області інформаційних систем. Курсанти телекомунікаційного профілю вивчають сучасні телекомунікаційні технології, які застосовуються як в цивільних, так і в військових системах військового зв'язку. Ну, наприклад, сучасні системи мобільного зв'язку, сучасні системи мультисервісних мереж, сучасні системи широкополосного доступу та інше. Курсанти інформаційного профілю вивчають бази даних, бази знань, системи підтримки рішень, системи електронного обігу та інші системи.
На кафедрі радіозв'язку проводяться заняття з курсантами усіх спеціальностей. На цих заняттях курсанти вивчають техніку радіо, транкінгового, супутникового та радіорелейного зв'язку, яка використовується для організації зв'язку під час проведення антитерористичної операції. Також на кафедрі створені курси для вивчення сучасних засобів радіозв'язку з офіцерами підрозділів зв'язку Збройних сил України. Постійно оновлюються програми та план програми навчання, в яких сімдесят відсотків складають практичні заняття. В спеціалізованому класі курсанти налаштовують та експлуатують, програмують цифрові засоби радіозв'язку з елементами психологічного навантаження. Це зміна світла, звуку, це дає змогу курсантів привчати до елементів і до наближеної до бойової обстановки, щоб Був процес адаптації та привикання до цих заважаючих факторів. Це одна із інноваційних форм, яка впроваджена в інституті, головною метою якої є навчити курсантів швидко організовувати зв'язок під час проведення бойових дій. Ця дисципліна називається система військового радіозв'язку.
Ви працюєте на Фалконі М П Р Д тисяча шістсот в парі між собою. І так, переходимо для начала в режим Fix і відпрацьовуємо задачі в парах. Перевірка зв'язку.
Перший, я другий, як не чути, прийом. Другий, я перший. Чую тебе добре. Прийом.
Переконалися, так, зв'язок проходить. Відповідно, на своїх екранах ви бачите відображення вашого рівня С Н Р на прийомі. Тепер на Фалконі три. Переконуємося, що у нас проходить зв'язок.
Перший перший, я другий, як чуєш, розбираєш, прийом.
Другий, другий, я перший, чую та розбираю тебе на відмінно, а ти мене – прийом.
Перший я другий, чую, розбираю тебе на відмінно. Прийом.
Умови бою і також повторимо наші практичні навички. Приступаємо до виконання задачі.
Е, Моя спеціальність – це комп'ютерні науки. Е, Ну, так як зараз така ситуація в країні склалася, у військах по- е, потрібні широкопрофільні фахівці, і тому у нас на кафедрі навчають не тільки е, програмним продуктам комп'ютерним, але й взагалі нам намагаються дати можливість попрацювати з новою технікою зв'язку. У нас е, є е, інформаційні ресурси, Сайт кафедри, сайт інституту, там, де наші викладачі викладають матеріали допоміжні, які ми можемо використовувати для покращення самовдосконалення. Також у нас працює бібліотека, і все це впливає на наше навчання, наше знання, і наші курсанти намагаються постійно вдосконалювати себе і все роблять для того, щоб показати і факультет, і інститут з найкращої сторони. У нас педагоги найкращі, вони вкладають в нас всю душу і намагаються передати свій досвід особистий.
Ще шість років назад я був курсантом даного навчального закладу і в період навчання ніколи не думав, що мої знання пригодяться коли-небудь під час війни. Тобто нас навчали, казали, що колись вам це пригодиться. Але були тихі, спокійні часи, і ми навчались звичайним справам, як і обичні курсанти. Трапилось так, що всі навички, які ми набули за піч- е, за період навчання, стали нам необхідними. На власному досвіді переконався, що багато засобів зараз є у нас, але потрібно більше фахівців, які будуть мати практичні навички і доволі таки будуть грамотно ними володіти. На даній кафедрі ми вивчаємо е, курсантів, а також офіцерів, які при- під, е, проходять курси підвищення кваліфікації новітнім засобам радіозв'язку. Власне, набусне- набутий досвід в АТО передаємо курсантам, які навчаються у нашому інституті.
На кафедрі радіозв'язку здійснюється вивчення сучасної цифрової телекомунікаційної техніки. В даній аудиторії представлена двохінтервальна радіорелейна лінія на базі обладнання українського виробництва. Два інтервали потрібні для того, щоб імітувати роботу двох територіально віддалених вузлів зв'язку окремих військових підрозділів. До радіорелейних станцій підключене мережеве обладнання, за допомогою якого розгортаються мережі передачі даних, відеоконференц-зв'язку та ай пі-телефонії. Курсанти під час проведення навчальних занять навчаються здійснювати налаштування даного обладнання, контролювати його працездатність, вживати заходів до відновлення у випадку виходу з ладу тих чи інших блоків або вузлів.
Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації ставить собі за мету підготовку висококваліфікованих кадрів за новими світовими стандартами, майстерно використовуючи сучасні ай ті-технології, новітні методи і засоби викладання.
Я обрав свій навчальний заклад, тому що мені дуже подобається техніка. Найбільше всього подобається, що тут, ну, виховуються дорослі, так сказати, чоловіки, Які здатні захистити свою країну і сім'ю в першу чергу.
Ми з вами знаходимося в сучасній переобладнаній апаратній зв'язку П двісті п'ятдесят вісім, яка називається. В ній встановлено все сучасне новітнє обладнання ай пі-телефонії. Розташовані три шафи зв'язку. В цих шафах у нас розміщуються сучасні шлюзи, маршрутизатори, комутатори, додаткове мережеве обладнання, от, за допомогою якого здійснюється організація зв'язку та побудова мереж передачі даних. Апаратна забезпечує передачу телефонії, передачу пакетів, передачу даних от, по трьом різним видам зв'язку. Тобто це може бути як відкритий, так засекречений, і також це може бути для службового користування інформація. От. В складі апаратної знаходяться також робочі місця. От, згідно штату, в ній повинні бути три оператори, відповідно на кожний вид зв'язку. В процесі навчання на кафедрі курсанти навчаються е, будувати мережі передач даних. От, також вони навчаються на кафедрі налаштовувати мережі передачі даних, налаштовувати ай пі-телефонію в цих мережах. От, і вже в апаратній це все реалізовано в комплексі. Тобто, якщо там вони поелементно відпрацьовують всі питання, то тут ми можемо виїхати на якесь місце навчань, розгорнути супутникову антенну або прив'язатись до стаціонарного вузла зв'язку, от, і налаштувати як мережу телефонії, так і мережу передачі даних, розгорнути відповідні робочі місця, розгорнути е, кожному командиру, начальнику, посадовій особі, відповідно до їх обов'язків, ми можемо розгорнути робоче місце повноцінне, яке буде забезпечувати всі вимоги до зв'язку, які покладені на цих осіб. Зараз перевіряйте фізичні з'єднання. Так, телефонні номери. Якщо не синхронізований час, то у вас не вийде створити мережу.
А есть десять два двісті.
Ні. Щось тебе глючить.
Все, пішло.
О, є, бінго, пробилось. Так, в тебе, Артур. Пішло? Не пішло. Чого?
десять один.
Бо у вас може бути кабель поломаний. Тобто, якщо в одну сторону йде, в другу не йде, може десь подивитися роз'єми на кабелі. Тобто може десь поганий контакт.
А ну попробуй ще.
Не піде. В тебе теж обірвався, да, зв'язок?
Я обірвав.
А ну перевір, давай по новому двісті.
Є.
Є, в тебе є, а в тебе? Значить, в когось з вас якась нестиковочка.
Є. Ні, нема.
Тобто або з кабелем проблема, або в тебе. А, в тебе може бути закритий доступ для мережевого.
У нас ще чуть-чуть.
Зараз
Подивись. Изменить дополнительные параметры спільного доступу. Включить сетевое обнаружение. Понятно, сохранить. А ну зараз попробуй.
Есть.
Все, задача виконана.
У військовому інституті телекомунікацій та інформатизації готують офіцера-лідера, професіонала, здатного вміло, сміливо і рішуче діяти в умовах сучасного бою, майстерно володіти зброєю і військовою технікою.
На заняттях курсанти вдосконалюють свої навички роботи на новітніх засобах радіозв'язку виробництва «Харріс». Курсанти працюють в різних режимах роботи, змінюють їх, потужність радіостанцій, переходять в, на різні частоти і відпрацьовують бойові задачі. Починаємо.
Другий, я перший. Як мене чуєте, прийом.
Перший, я другий. Вас чую та розбираю на п'ять балів. Як ви мене чуєте та розбираєте? Прийом.
Визивайте сімдесят вісім п'ятдесят.
Другий, я перший. Чую та розбираю вас на п'ять балів. Прийом.
Єрмоленко, визивайте. Переходьте. Визивайте, змінюйте режими роботи. Визивайте. Єрмоленко, ви команду даєте перейти в канал два.
Перший, я другий. Змінюємо канал частот номер три. Прийом.
Другий, я перший, вас зрозумів.
Переходимо, змінюємо канал, Єрмоленко.
Наш інститут готує висококваліфікованих фахівців в галузі інформатизації та телекомунікації, захисту інформації та кібербезпеки, здатних виконувати найскладніші завдання, які ставить перед нами батьківщина.